Привіт! Я Ірина Цимбаліста, розкажу тобі 4 кроки, як швидко вийти з апатії і застою. Крок перший. Розігнати лімфу, тобто зайнятися спортом, йогою. Не хочете, можете просто включити музику, потанцювати, тобто розігнати кров і запустити енергетику по тілу. Так, я як енергопрактик, але скажу вам, що ми є живі духовні створіння, які прийшли проживати досвід в фізичному тілі. Тому фізичне тіло на нас дуже сильно впливає. Номер 2. Почніть створювати нові нейронні доріжки, тобто новий досвід. Почніть чистити зуби лівою рукою, якщо ви правша, почніть ходити на роботу іншою дорогою. Подорожуйте, не маєте можливості кудись далеко, просто, можливо, в сусіднє якесь містечко сходіть. Тобто будь-який новий досвід і навички. Пункт третій. Почніть практикувати практику благодарності. Для того, щоб поміняти швидко свої вібрації, ця техніка дуже швидко спрацьовує. Тому що ми не можемо бути одночасно і в незадоволенні, так, в стані незадоволення, і в стані вдячності. Ми або там, або там. І нам обирати, куди направляємо свій фокус. Тобто кожного вечора прописуйте ті пунктики, за що ви вдячні. Перш за все собі. Зварили смачний там супчик, написали: я вдячна собі за те, що я себе сьогодні так смачно нагодувала. І у вас буде багато таких маленьких дрібниць, що здавалося б неважливі, але все важливе, тому що важливо внутрішній стан. Можливо, на початку вам не дуже буде вдаватися, ви там будете щось там недооцінювати себе, але згодом ви звикнете. І ця практика також гарно піднімає самооцінку, допомагає. І також можете вписувати ті фактори, за які ви, і за тих людей, за яких ви вже вдячні в своєму житті. І четвертий пункт: почніть прописувати бажання і цілі. Кожна нова бажання, якщо ви там загоритеся, подарить вам запал енергії і імпульс. І на цьому імпульсі бажано, тому що імпульс, він не є довгим. Це такий заряд енергії, який ви маєте зразу ж використати перший якийсь крок. І кожного разу, коли ви будете робити якийсь новий крок, вам буде даватися ще більше енергії на наступний крок. Якщо ви загорілися, у вас є імпульс, бажання, але ви ніяких дій не зробили, то ви почнете сумніватися, і у вас почне виникати вже сумніви, внутрішні конфлікти, і тоді, можливо, ви не зробите ніяких дій і будете чекати вже наступного імпульсу. Отож, всі ці 4 кроки можна зробити вже за один день, і вже в кінці дня ви будете почуватися зовсім інакше.